Всім доброго дня! Я знову з вами. Одяглася. У нас уже тут, ну як вечір, вже буду йти працювати. Зняла сьогодні вам рецептик. Ех, хоч, слава Богу, вже не через п'ять днів, хоч через один, але все одно до вас виходжу. Е, Сьогодні на вулиці, знаєте, все прохолодніше і прохолодніше. Е, Все ближче і ближче осінь, і це навіть відчувається в повітрі. Ех, дивлюся, всі їздять, е, м, матусі, скупляються з дітками, хтось е, одяг, е, хтось портфелі. В общем, зараз для багатьох родин, е, як то кажуть, е, така пора нелегка, треба зібрати в школу. А якщо ще і не одна дитина йде, то це взагалі. Головне, щоб дітки були здорові наші і щоб все в них було добре. Ех, так, що та, що дома? Е, дома все добре. Е, мама сама, не знаю, чи Вікуська приїде до школи, чи ні. Е, то подружки, то гуляється, їй і до бабусі хочеться, і дома хочеться. Ну, в общем, поки, каже, мовчить, мама каже, поки нічого не каже. Я її то питаю, вона каже, ще, ще. Ну, в общем, а до школи вже залишилося зовсім трішечки. Е, мама каже, що в них ще спекотно, але теж сказала, ще завтра, а потім уже там вроді і дощик передають, і вроді вже спаде м, температура. Каже, теж, доця вже, каже, йде осінь. Е, у Настунечки теж все добре, працює. В суботу, казала, буде вихідна, то тоді вже з нею поговоримо. Ну, а в мене е, тут, е, як ото, вже сьогодні четвер, це вже слава Богу, е, <laughs> тому що зараз працюється не дуже легко. Е, поламалася там у нас іще машина, ту, що мити підлогу. Все миємо вручну. <laughs> Просто не хочу нічого казати. Все дуже-дуже добре. Ну, м, е, якби я не була така, знаєте, м, позитивна, не дивлячись ні на що, то, напевно, б цілий день би плакала. <laughs> Ну, але м, треба е, в чомусь знаходити позитив. Е, Зато е, із такою фізкультурою не будуть відлажуватися солі, і все буде добре. Так що <laughs> ось такі справи. Ем, На вихідних не знаю, вихідний один день, неділя, не знаю, чи я кудись ітиму, чи ні. Ну, е, якщо дадуть, дасть Бог, цю справлять м- машину, цю, що миє підлогу, то трішечки вже буде набага- набагато, не трішечки, а набагато легше, то може кудись і підемо в неділю з вами. А якщо ні, то буду лежати і відпочивати.
А сьогодні ото думаю, треба що ж приготувати їсти. Була зайнята, а потім е, прийшла, думаю, треба щось приготувати. Приготувала і з вами поділилася. Е, До, до речі, дуже цікавий рецепт, і я вам такий рецепт ніколи не показувала. І е, знаю, що дуже мало людей його такий е, знає рецептик. Так що, дівчатки, хлопці, дивіться обов'язково, беріть собі на заміточку, приготуєте і напишете мені в коментарях. Вже торбинку зібрала для своєї кицьки. Ви знаєте, купувала їй корм там один, ну так, знаєте, то домашнє беру, то це. Вже перестала їсти, вже така балована, знаєте, вже не хочу. Тому я їй ношу таке все з дому, оте вона їсть. Навіть суп, знаєте, от несеш, вона їсть. І, до речі, то вона завжди там сиділа на праці, і я її більше не бачила. А зараз іду вночі додому, а вона сидить там в трав... в травиці і так головку виглядає. І ви знаєте, я до неї взиваюся, вона так ще й дивиться, що мене вже знає. От такі справи. А так все добре. Мама теж і з Рижиком, і з Лаймою е, теж воює, те, каже, не хочуть їсти, ті ба- то баловані, то ще щось, то їм те надоїло, то їм те, вона вже їм і, і міняє. Каже, то ви в нас баловані. Ну, в общем, <laughs> каже, твої, е, каже, були твої, тепер вони мої. Бо Рижик то так, знаєте, гуляв, там цей, а зараз все время сидить вдома з- біля мами. То вона каже, вже вони мої. Що такі от справи. Розповіла вам, що у нас новенького, і ви вже тепер <laughs> дізналися. А так все добре. Всім вам миру і здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Сьогодні ми з вами готуємо цікаве м'ясце. Так, я взяла два стегенця курячих, вирізала кісточку. Тепер е, обов'язково залишаємо на шкірочці, ну, шкірку не треба викидати, е, до того часу, поки ви посмажите. А там уже, може, хтось і не їсть. І такі от робимо такі розрізи. Ой, цепляється так. Отак. Прорізали. Так, одну так, тепер іншу. Теж так раз. Порозрізали. Воно тоді буде швидше у нас з вами готуватися. Вони взагалі швидко готуються, ну а так буде ще швидше. Беремо перчик, посипаємо. В общем, можна посипати вашими улюбленими приправами, якими ви хочете. Можна брати приправи до м'яса, ну, тобто це за смаком все. Посолили.
Я солитиму тільки з однієї сторони. Так, поки відставляємо. Тепер тут у мене яйце. Я сюди трішечки додаю солі, збиваю це все. Тут я натерла сир твердий, ну, на таку, як ми ото на суп трем, на таку тертушку. Ем, можете й на мільчу, ну, я на таке. Потім і борошно. Зараз покажу, що будемо робити далі. Поставила сковорідочку на газ. Тепер беремо, намочуємо наше м'ясце. Ось так я вам буду показувати, думаю, ви побачите. В яйце. Так, добре, з усіх сторін намочили. Тепер сир. І так, як, знаєте, приліпляйте його. Я взяла ж не, ну, тільки два стегенця. Ви ж як для сім'ї, то будете більше брати. Так. Тепер борошно. Ось так, борошно. Обмотали знову в борошні. Так, і в яйце. Отак. І такий шматочок ложимо на добре розігріту сковорідочку. І на невеликому вогні будемо смажити. Так, отак. О, хай смажиться. І так наступний. Ось так поклала. Хай смажиться з однієї і з іншої сторони. Але, повторюю, беріть і прикручуйте газ, щоб було на, на дуже тихесенькому такому вогні. Зараз буду перевертати, тоді покажу. Так, отак ось беремо і перевертаємо. Легесенько воно перевертається, все в порядку. Гляньте, раз. І так же само і інший шматочок. І два. Все. Хай смажиться. Можете накривати кришечку. Я не накриваю ніколи, кажу вам так, як є. І хай смажиться до готовності. Ось дивіться, як у нас це вийшло смачно. Дивіться, смачно. Е, головне, не так, як кожен день. Стегна приготували. Я думаю, кожна родина зацінить цей рецепт. Я дуже люблю з вами ділитися такими рецептами. Так що беріть на заміточку, готуйте і смакуйте.
Зараз я вам, бо я вам тут показала вже розрізаний, щоб ви не сумнівалися, що він дійсно виходить м'якенький. Ось гляньте, розрізається, гляньте, раз і розрізали. Все просмажилося. Е, скажу так, е, смажила я десять хвилин на невеликому вогні. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде.